Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які подарували нам не лише знання, а й свою любов. Із професійним святом, Днем вчителя!
Ми вас сердечно святом вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Щоб все в житті було гладенько, здоров'я щоб було міцненьке.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішку, і квіти.
Нехай ваша праця завжди цінується, нехай ваші старання та надії неодмінно будуть виправдані. Нехай завдяки вам діти отримують міцні знання. Нехай у вашому житті завжди буде чарівний світ добра та щастя.
Мирного неба, світлої надії, креативних ідей, домашнього затишку, довгих щасливих літ життя.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана, для маленьких, для дітей вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.